Ще один обмін полоненими. Наші герої вдома. У Вашингтоні зростає невдоволення Єрмаком. Це може ускладнити відносини між Києвом і адміністрацією Трампа в майбутньому. Росія готується до нових переговорів у Стамбулі наступного тижня. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, тисніть на цей кружечок та підпишіться. Про всяк випадок, хай цей канал також буде у вас, у вашій колекції. Відбувся ще один обмін військовополоненими. Вітаємо вдома! Більшість воїнів, які повертаються сьогодні з російського полону, перебували там понад два роки. Це оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини, воїни Збройних сил Національної гвардії, прикордонної служби. Єрмак викликає усе більше роздратування у Вашингтоні. А у вас е, так чи ні? Якщо так, напишіть плюсик, якщо ні, напишіть мінусик в коментарях. Серед запеклих політичних баталій навколо України, що охопили Вашингтон щодо України, існує один рідкісний момент двопартійного консенсусу. Тобто усі вже втомилися від Андрія Єрмака, зазначають автори статті у американському виданні «Політіко». Багато хто побоюється, що поведінка Єрмака дедалі більше загрожує і без того напруженим відносинам між Україною та адміністрацією Трампа. В Україні є власний зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони, але його серійне виробництво гальмується через позицію держави, заявило українське видання. Яка ще позиція держави, країна у війні? Аналітик зауважив, є інсайдерська інформація, що із цим проектом ознайомлений президент Зеленський. Він йому сподобався, і глава держави наказав виготовити три серійних зразки для Зе Се У. Агенція оборонних закупівель відповіли, що до категорії Пе Пе О входять різні засоби, перелік яких розголошувати не можуть. Водночас зазначили, що серед виробників Пе Пе О, які агенція контрактує, є й українські. Росія повідомляє, що нова дата переговорів з Україною буде наступного тижня. У Кремлі підтвердили підготовку до нового раунду переговорів в Стамбулі і очікують узгодження дати наступного тижня. Р Ф заявляє про важливість діалогу заради обмінів полоненими, але водночас погрожує продовженням війни. Президент Р Ф Володимир Путін сподівається на перемогу у війні завдяки затягуванню конфлікту. Однак це не так просто, йдеться у матеріалі Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що Р Ф найближчими роками може зіштовхнутися з внутрішніми економічними проблемами. Вже чотири роки про це кажуть. Та нестачею у сфері оборони, що зменшить її здатність до довготривалої війни. Зростання обсягів західної військової допомоги разом із економічним тиском на Москву здатні змінити розклад сил, змусити Кремль йти на поступки та завершити конфлікт на вигідних для України умовах. Трамп готує удар по головному ядерному об'єкту Ірану. Президент начебто схвалив плани нападу на Іран, повідомляє бі бі сі News. За інформацією видання, Трамп поінформований про ризики та переваги удари по Фордо. Він вважає, що виведення цього об'єкта з ладу потрібне, оскільки це єдине місце, де Іран може створити ядерну зброю в найкоротший термін. Видання підтвердило, що Трамп схвалив плани нападу на Іран ще ввечері сімнадцятого червня, однак він досі не ухвалив остаточного рішення з цього приводу. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.